Слава Україні, друзі! Канал Legendary Balls знову в ефірі, і я, Ігор Мартиненко, вітаю вас! Повертаємось до поєдинків топ-ліг Європи, звісно, матчі за участі команд українських гравців після паузи на матчі збірних. На жаль, збірна України не змогла обіграти сквадру Адзуру, хоч і не поступилися, але не виграли у італійців і тепер, принаймні, поки не вийшли напряму на чемпіонат Європи, але матимемо шанс в плей-офф, якщо обіграємо, звісно, Боснію та Герцеговину. Друзі, цікава ваша думка, як вам цей жереб і чи вдасться підопічним Сергія Реброва обіграти боснійців, але також цікава ваша думка із приводу нашої сьогоднішньої теми. Як вам футболісти збірної України, наші легіонери, ну і так само представники клубів УПЛ, чи сподобалися вони і хто найбільше, чи погоджуєтесь ви з рішенням, що лев матчу, так кращий гравець поєдинку з італійцями, це Віталій Миколенко, вихованець київського «Динамо», ну а тепер лівий захисник англійського Евертона. Евертон свій поєдинок проведе проти Манчестер Юнайтед у неділю, будемо про нього говорити окремо, ну а поки ставте лайк цьому відео і, будь ласка, друзі, підписуйтесь на канал Legendary Balls, ну і також я дуже вас прошу, підтримайте донатом, якщо у вас є така змога, є така можливість, є, звісно, бажання, то задонатьте на розвиток українського YouTube, як завжди лишаю QR-код та в описі до відео всі реквізити. Ну що ж, повертаємось ми до великого європейського клубного футболу вже у суботу. Одразу два поєдинки за участі українців о 17:00, ну і, звісно, Ньюкасл Юнайтед Челсі. Це центральний поєдинок. Ну, в АПЛ, звісно, більше чекають протистояння Манчестер Сіті та Ліверпуль, особливо незалежні вболівальники, нейтральні. Ну, а ми не можемо бути нейтральними, коли грають українці, тому будемо вболівати за Михайла Мудрика на Сент-Джеймс Парк і паралельно, звісно, підтримуватимемо нашого Іллю Забарного, який провів класний матч проти сквадри Адзури, а тепер на виїзді у Шеффілді проти місцевого Шеффілд Юнайтед теж має вийти і допомогти своїй команді обіграти клуб, який цього сезону тільки повернувся до АПЛ. Майже паралельно о 17:15 на Местальї Валенсія буде приймати Сельту Віго. Романа Яремчука я дуже сподіваюся побачити у грі. Він має певні проблеми і знову він не забиває, знову не є основним гравцем своєї команди. Ну і навіть Сергій Ребров не випустив його в матчі проти італійців навіть на заміну. Звісно, Артем Довбик зараз найсильніший форвард збірної. Ну а коли треба було підсилювати гру, ні, не Яремчук вийшов, а Данило Сікан, ну і інші флангові виконавці, як Зубкови, всередину поля, як Маліновський. І, звісно, помітно, що Яремчук нервує, але мені здається, йому треба заспокоїтись. І, звісно, найкращим чинником для впевненості і для форварда, що може бути кращим, ніж забитий гол. Цього ми, звісно, абсолютно щиро бажаємо Роману, але йому теж треба заспокоїтись і працювати над своєю впевненістю Люттю та психологією. О 19:15 можете підтримати Сергія Сидорчука, це бельгійський чемпіонат, його Вестерло на виїзді буде гостювати у Шарлеруа. А вже за 15 хвилин, 19:30, лондонське дербі Брентфорд-Арсенал. І не просто лондонське дербі, а лондонське дербі українців. Єгор Ярмолюк проти Олександра Зінченка. Ну, Зіна, звісно, один з лідерів своєї команди. Він і забив в минулому турі, але в той же час Ярмолюку дають змогу грати. Тренер його досить активно залучає, поки не в основі, випускає на заміну, але це все одно чудовий шанс і досвід для молодого Ярмолюка, який в минулому турі і на Анфілді проти Ліверпуля дебютував, вперше зігравши на такій арені. Ну і за молодіжку дуже класно грає. Молодіжна збірна України, я нагадаю, здобула дві перемоги проти Люксембургу та Азербайджану. Ну і пізніше в суботу теж буде на що подивитися. Страсбур Едуарда Соболя проти Марселя, проти Олімпіку у французькій лізі 1 22:00. Ну і 22:45 Кубок Португалії. Будемо вболівати за Бенфіку Трубіна в поєдинку проти Фамалікана. Я не впевнений, що Трубін буде грати в цьому матчі. Можливо, навпаки, Роджер Шмідт дасть відпочити українському голкіперу після матчу збірної та перед поєдинками Ліги чемпіонів УЄФА. Неділя теж буде досить насиченою. Починаємо з італійської серії А, де запалюють наші Руслан Маліновський та Віктор Коваленко. Ну чого вартує гол Коваленка в ворота Наполі на останніх хвилинах? Віктор приніс на Естадіо Дієго Армандо Марадона перемогу своїй команді над діючим чемпіоном Італії. При тому, що, звісно, Коваленко поки не викликають до збірної України, і Віктор намагається повернутися до своєї кращої форми. Тож сподіваємося, у матчі Емполі Сассуоло він вийде на поле і покаже щось не менш яскраве, ніж у поєдинку з Наполі. Фрозіоне Дженоа теж паралельно о цій же порі будемо вболівати за Руслана Маліновського, який вийшов за збірну України лише на кілька хвилин для фінального штурму, коли Ребров вирішив йти в ва-банк, але там асист не віддав і гол також не забив. 18:30 англійська прем'єр-ліга на Гудісон Парк в Ліверпулі буде гаряче, тому що Евертон буде приймати Манчестер Юнайтед. Ще одне класичне протистояння, звісно, не таке дербі, як Ліверпуль Манчестер Юнайтед, але сині з червоними теж традиційно видають шоу. Тим більше сподіваємося на цей раз Віталій Миколенко, який набрав шалену форму, допоможе своїй команді. Микола забиває двічі поспіль за Евертон в АПЛ в минулих турах. Це чудово, але є дуже погана новина для Віталія Миколенка та всього Евертона. Через порушення правил фінансового фейерплей команду позбавили 10 Очок. Ну тут я хочу вітання передати всьому європейському футболу, скільки Манчестер Сіті навіть в Англії не порушували, так жорстоко не карали цю команду, як покарали Евертон. Ну і це не зовсім справедливо, а точніше дуже шкода Миколенка, тому що підопічні Шона Дайча набрали шалену форму і були фактично всередині турнірної таблиці, а тепер і знову в зоні вильоту. Сподіваюся, дуже скоро з неї Евертон Миколенка вибереться. У мадридського Реалу, звісно, амбіції, плани та цілі набагато більш серйозніші, тому 19:30 проти Кадісу на виїзді від Реалу чекають тільки перемогу. А ми чекаємо в основі Андрія Луніна, тому що Куртуа лікується давно, Кепа Аррісабалага, викликаний в оренду з Челсі, теж травмувався на передматчевій розминці поєдинку Ліги чемпіонів проти Браги. Нагадаю, Лунін тоді вийшов, потягнув пенальті, взагалі чудово грає, після того допоміг своїй команді обіграти Валенсію, там 5-1, один Лунін пропустив, але провини такої вже його діях не було, тож тут чекаємо на ще одну впевнену гру від українського голкіпера. Ну це всі поєдинки вихідних, але, друзі, ви запитаєте, а як же Жирона? Ну звісно, ми не можемо залишити вас без Жирони і самі теж чекаємо на поєдинок найбільш української команди європейського футболу. Артем Довбик та Віктор Циганков ледь не створили, так само як за Жирону створюють голи, і гол у ворота збірної Італії, на жаль, не вийшло, але тепер сподіваємося, що допоможуть в плей-офф для збірної України, а поки будуть вести Жирону так само до, ну якщо не чемпіонства, поки про це не можна говорити серйозно, то принаймні залишити команду в призах в зоні Ліги чемпіонів, хоча й суперники чим далі, тим серйозніше. 22:00 на Естаді Муніципаль де Монтіліві в Жироні в Каталонії ця команда українців буде приймати Атлетік Більбао. Атлетік Більбао – гроза авторитетів, клуб, з яким традиційно дуже важко грати абсолютно всім. Тож чекаємо на цей матч, як і на всі поєдинки українців. Бажаємо їм успіху. А ви, друзі, будь ласка, напишіть в коментарях, який з цих матчів ви чекаєте більше за все. Також прошу поставити лайк цьому відео і, будь ласка, підписуйтесь на канал Legendary Balls. Ну а також донатьте, потребую вашої підтримки. Якщо є змога, класно, буду вдячний. Якщо немає, то принаймні коменти, лайки та підписки теж дуже цінні для мене. Я, Ігор Мартиненко, вдячний абсолютно за все вам. Бажаю всього найкращого. Ну а Україні ми разом кажемо: перемагай!